Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Lexus ES 2009 року випуску з 3,5 бензиновим двигуном, на який додатково встановили газове обладнання з переднім приводом з автоматичною коробкою передач. Авто було пригнане зі штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, електрорегулювання у нас керма також. Приборна панель виглядає ось так. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є підігріви та вентиляція передніх сидінь, також є люк. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Так виглядає багажне відділення. Заявленого пробігу на автомобілі 298 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 890 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.